Дракон шевелить море. Предісторію я вам розповіла, і це відео буде в мене там в ссылках або в закріпленому коментарі. І що ми робимо? Ми стаємо з вами в таку позу, де ножки трошки ширше, і устойчиво стоїмо на землі. Уявляємо себе драконом. Ми вже зняли застоявшуюся енергію з пальців рук і з пальців ног ще дома. І ось уявляємо себе отак по груди в океані. Вода чиста, прозора, видно наші лапи драконі. Видно рибок, і ми погружаємося цими лапами прямо в пісок. І зараз ми ставимо свої долоні на область цих почок, нирок. <laughs> Нирок. Це трошечки нижче, чим у нас закінчуються ребра. Отак. Пальці на руку, а ті всередину. І ми починаємо спочатку 8 разів в одну сторону, отак от вращати ладонями, це ми оживляємо область почок. Ось, і собі уявляємо, що наші почки наповняються теплою родниковою водою і вимивають там все, вимивають 8 разів в одну сторону, наприклад, ось я справа наліво вращаю. А тоді скидуємо цю енергію, уявляємо, що ми з почок все вийшла енергія вместе з усім непотрібним, застоявшуюся енергію, і так струсили. А тепер розтираємо долоні дуже-дуже-дуже, щоб вони були у нас гарячі. Ну, це легко літом зробити. Але коли у вас енергія є в точках лаогун, у вас руки будуть завжди теплі. Ось. І знов ставимо на область почок. І дайте час почкам відчути енергію долоні. І тепер вращаємо в другу сторону. Тут можна ще й вдох підключити. Вдох, на вдохі вверх ідуть руки, а на видохі вниз. І отак ми вращаємо вже в іншу сторону і уявляємо, що наші почки очищаються, вимиваються чистою водою родниковою, теплою і наповнюються енергією. Отак. І тоді знов струсили. Оце ми підготували наші надпочечники до вправи «Дракон шевелить море». І туди теж натерли ладоні, кладемо руки отак.
Ось. І ставимо ножки чуть ширше, отак, устойчиво, і трошки на себе завернули. Трошки на себе завернули. Зараз я відійду, може буде видно. Отак. І тепер нахиляємося в бік, середина і знов в бік. Тобто ми будемо по колу вращатися і візуалізувати те, що кругом нашого дракона така воронка із води образується. І теж віддає свою енергію, тому що хвилі б'ються о тіло вашого дракона, і він наповнюється енергією, і посміхається, і в нього здорові крила, крепкі лапи, і на ногах, і на руках. І почали 8 разів в одну сторону вращаємося, і 8 разів в другу. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Очі можна трошечки прикрити, але зовсім не закривати. 6, 7 і 8. І ще момент, коли ви вращаєтесь, то коли вверх піднімаєте голову, бачите уявно, бачите небо, бачите хмари, а коли вниз опускаєте, бачите свої лапи, бачите рибок, бачите мушлі, ракушки, може навіть якогось краба. Це все дає дополнительну енергію всередину вас, загружає. І 8 разів в другу сторону. Раз, і два, і три, і чотири. Тут головне не швидкість, а головне, наскільки багато образів ви зможете загрузити всередину себе. Може, дуже повільно можна робити, щоб кожен образ продумати, пробачити. Що ось я бачу свої лапи з кігтями, і крабів, і рибок, і хвилі. А тут я піднімаюсь вверх, я вже бачу ці хмарки, небо, сонце, і знову опускаюсь. Ось коли 8 разів зробили і в одну сторону, і в другу, дракон випригує з води і робить як в такий зігзаг. Тобто ця вся енергія напрацьована, вона розподіляється. Ну, хоча б 3 рази. І раз, і два, і три. А тоді ще покидати себе на п'ятки. З носка на п'ятку, з видохом.
І тепер оця напрацьована енергія, вона розтирається. І тоді, якщо у вас там проблеми з зором, там, або ще ви хочете, щоб лице у вас виглядало дуже гарно і молодо, то ви оцими руками напрацьованими ви вмиваєте лице або дивитесь крізь долоні, закриваєте долонями очі, а очі не закриваєте, дивитесь скрізь долоні. Що це дає? Дає енергію в зрительний нерв. І тоді покращується зір. Ось, і тоді ми себе прохлопаємо, щоб оцю всю енергію розподілити. Отак прохлопаємо, розподіляємо і робимо видих. М'яко йдемо вниз, тильні сторони ноги, а тоді по внутрішній піднімаємося вверх, коліна теж прохлопали. І піднімаємося вверх. А тоді обов'язково оцю енергію якби зробити м'якою, пригладити, щоб вона посередину вас погрузилася. Ось. І тепер закрити на замок. Як це робиться? У дівчат права рука, а потім ліва. І ви по часовій стрілці вращаєте нижній дантянь, два пальці нижче пупка. І уявляєте, що туди ось погружається шар з двома енергіями, і чоловіча, і жіноча. Енергія і води – це жіноча, і енергія огня, вогню. Ось, і погрузили. Так. І заспокоїлась оця енергія всередині вас. І тепер ви відчуваєте, що у вас є додаткова енергія, яку ви запечатали всередині себе. Ось, і яка буде наповнювати вас не тільки фізичною силою, а наповнювати на всіх рівнях, на енергетичному, на творчому. У нас не одне тіло, у нас багато тіл. Ось, і всі ці тіла, вони зараз отримали енергію. От така вона вправа «Дракон шевелить море». Зараз ми з вами вже пройшли всі підготовчі вправи і далі буду розповідати про велике дерево. Ось моє велике дерево, під яким я практикую після всіх чотирьох підготовчих практикується велике дерево.
Слідкуйте, буде цікаво. І цікаво, ну, спостерігати за своїм станом. Тому що ось навіть коли я робила і показувала вам на камеру, я відчуваю зараз такий прилив енергії і якоїсь бадьорості. Це відчуття є. Треба його спіймати, і щоб воно у вас теж закріпилося. Практикуємо і будьмо здоровими. Якщо хочете приєднатись до нашої групи в Вайбері, де ми займаємося, пишіть, дзвоніть. Телефон я свій завжди залишаю, і він є в шапці профіля. До зустрічі, друзі! Незважаючи на обставини, займайтеся, ваше здоров'я залежить від вас. Це основа всього. До зустрічі!